Ось такі червоні дроти заполонили весь Добромиль. Місцеві мешканці хвилюються, кажуть, вони можуть бути небезпечними для життя. Разом з таємничими дротами з'явились і такі вантажівки. Добромильчани хвилюються, на їхніх городах шукають сланцевий газ. І це може викликати екологічну катастрофу.
Кажуть, сланцевий газ шукають.
Говорять, що там буде воно змішує з водою, потім вода буде погана, питна, і гудять там на горі, трактори роблять щось. Та тут провода всюди є, по цілому окрузі.
Недавно якась інформація поступила десь в Самбірському, там такі в районах, що вони робили таку саму історію, і що там в студнях вода пропала. А яка людина може існувати без води? Має дуже шикарні машини, сама бачиш. І дуже таке шикарне обладнання. Ну і все. І нормальні деньги.
Геологи розповідають, якщо тут справді видобувають сланцевий газ, то люди хвилюються не дарма.
Запомповується величезна кількість води з певними реагентами, про які, значить, розробники цього методу не особливо говорять про їхній склад, а це якісь канцерогенні, ну, словом, шкідливі речовини, то це можуть бути дуже шкідливі наслідки для забруднення водоносних горизонтів, які є джерелом питної води.
Чи добувають на добромильських полях такий небезпечний газ, дізнаємось у епіцентрі таємничих робіт. Тут свердловин не роблять, лише створюють вібрацію. Створюють вібрацію, щоб зісканувати землю, а що на глибині передають за допомогою сигналів, які проходять по червоних дротах. Для людей вони зовсім не шкідливі, розповідає чоловік в помаранчевому жилеті.
Кабель не є шкідливий, він знаходиться під напругою 12 вольт, що не є небезпекою для вашого життя.
Сигнал з поля передається в ось цю вантажівку.
88 лінія, 317, 318, там обрив.
Це сейсмологічна станція, де збирають інформацію про тутешні землі. Завдання – дослідити, чи є тут нафта і газ. Вся техніка та персонал з Київської дослідницької компанії. Неподалік від Добромиля у місті Хирові головний штаб. Начальство показує погодження від районної адміністрації. Запевняє, ніякого сланцевого газу ніколи тут не шукали. Мовляв, це піаряться депутати перед виборами.
В результаті наших робіт буде побудована геологічна карта. От. Ми будемо знати, чи є тут пастки, пригодні для залежів нафти та газу, чи ні. Наш замовник «Укрнафта» та його структурний підрозділ «Борислав Нафтогаз».
Місцевому населенню нічого не пояснювали, як і в інших регіонах, де проводили досліди. Мовляв, говорили тільки з власниками земель, через які прокладали дріт. Однак лише на заході України люди відмовляються допомагати дослідженням. Христина Шевченко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.